Сьогодні такий гарний світлий день, але для нас він дуже особливий. З Днем Збройних сил вітаємо тебе, незламна, вільна наша Україна!
Найкращих в світі воїнів своїх ми хочемо щиро і ніжно привітати. Вони завжди на захисті моїм, хоча й не знають, як мене і звати.
Ми дружньо їм бажаємо всіх благ, міцне здоров'я і прихильність долі. Нехай вся нечисть, що до нас прийшла, ніколи не завадить вам ні в чому.
Всю мужність ЗСУ не уявить, а сили ваші Марвел здивували. Найкращі воїни, що світу не спинить. Хай янголи вас завжди оберігають.
Ми вдячні вам за ранки, вечори, що маємо змогу вільними ми жити. Коли ракета в небі засвистить, ми вдячні, що вона знову збита.
Ми дякуємо вам за мову на вустах, яку ті нелюди так сильно хочуть вбити. І завдяки незламності в ваших очах їм нас ніколи не скорити.
Ми вдячні вам, що дихаємо вільно, що зустрічаємо кожен новий день. Ми знаємо, чого це все є варте, цінуємо понад усе.
Ми вдячні вам, що попри біль і втрати, ви знов і знов долаєте усе. Таких, як ви, нікому не здолати, і тільки в Україні такі є.
Не вистачить всіх слів на світі, щоб вдячність нашу щиру передать, а мужність Збройних сил країни поетам всім не вдасться описать.
Ми дякуємо кожному герою. На жаль, не всі повернуться з війни. У смерті вони не складають зброю, боронять завжди, навіть уві сні.
Ми дякуємо вам за захист нас, збереження життя і вільність. Назавжди наша вдячність вам, непереможні діти України.
І нехай нарешті вже ця мить настане, і розквітне України вся земля. З Днем Збройних сил ми щиро вас вітаємо, і перемога, щоб скоріше вже прийшла.